заводі, який належить величезному американському концерну. І, наприклад, ми там робимо альфа-кетоглутарат аргініна. Аргинин, да? От, ну, можливо, багато хто з вас знає аргинин. Ну, знову ж таки, давайте так, що це стосується все-таки хлопців, яким більше 18 років, щоб ми потім, ну, нам не доводилось пояснювати ще раз це вашим батькам. Так що хлопцям, яким більше 18 років. Значить, альфа-кетоглутарат аргініна – це аргинин, це амінокислота, яка надзвичайно необхідна в функціонуванні організму, по великому рахунку. Значить, чим він класний? Це амінокислота. Якщо ви знаєте, білок складається з амінокислот. Це амінокислота, яка незамінна. Значить, регулярне споживання амінокислоти аргинин чи його форм, наприклад, там, аргинін-кетоглутарат або агматин, він призводить до великого вибросу гормону росту, від якого, власне, і залежить ваша результативність в залі. Один його з побічних ефектів – підвищення імунітету. Тобто ви, в принципі, отримуєте якби дві таких приємних, такий ще приємний бонус. Значить, те саме стосується, наприклад, глютаміна. Глютамін теж його потрібно приймати відразу після тренування, дуже класно. Значить, він мінімалізує такий больовий синдром після тренування, відновлювання дуже швидко проходить. І, знову ж таки, дуже великий в нього побічний ефект – це підвищення імунітету. Причому, ну, набагато вираженіший, ніж, наприклад, в аргініні. Ну і так далі, в принципі. Якщо ви, можливо, запитаєте, чим той глютамін, чи той там і БЦА, який ми там продаємо, там, чи там агматин, чим він краще, наприклад, від відомих брендів, легко вам поясню. Справа в тому, що ми не додаємо в ті субстанції, які ми імпортуємо в Україну, ми не додаємо ніяких харчових добавок, ми не додаємо туди ароматизаторів, ми не додаємо туди пеногасителей, подсластителей, якісь там красителей. Ну, абсолютно якби в сирому виді воно все поставляється в Україну, і ви в будь-якій пропорції все собі можете замішати. Що роблять, знову ж таки, що роблять бренди? Бренди, наприклад, глютамін розмішують з тауріном, продають його в два рази дорожче і пишуть статті про те, що таурін втягує глютамін, власне, в клітку. Ну, правильно, класна, ну, класна стаття, класно пишуть, але ми йдемо по принципу тому, що ви самі визначите, скільки вам потрібно глютаміну, скільки вам потрібно тауріну, і все це буде коштувати десь на... Ну, щоб ви розуміли, у нас ціни десь на 30-70% дешевше, ніж везде по Україні. Так що ми дуже хорошо продаємо. Ми зараз заключаємо контракт З Федерацією важкої атлетики, заключаємо контракт з Федерацією легкої атлетики. Ну, серед наших клієнтів там чемпіони Європи, світу, призери Олімпійських ігор, ну, якщо вам на слуху, там фамілія Денис Горфін. Ну, надзвичайно відома людина, важкоатлет, призер Олімпійських ігор, чемпіон світу, старший тренер збірної команди України жіночої зараз по важкій атлетиці. Ну так, ще й мій гарний товариш.